Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати. До нас завітав песик Бублик. Ми раді, що ти до нас завітав. Як твої справи?
Привіт, малята! Я засмучений, бо замело сніжком, і я загубив свій будиночок. Ах!
Песику, не сумуй, ми тобі допоможемо. Скажи, як виглядає твій будинок?
І я не пам'ятаю.
Давай тоді подивимось відео, яке називається «В кожного є свій будиночок». Може, це відео нам допоможе знайти твій будинок.
Добре.
В кожного із нас є свій будинок, в людей та в тварин. В людей будинок, в песика будка, в ведмедика барліг, в лисиці нора, в мурах мурашник, в бджілки вулик, пташки гніздо, в корівки, кізочки та свинки ферма. Діти, ми допомогли Бублику знайти його будиночок. А тепер я пропоную намалювати казковий будиночок, де живуть люди. Подивіться, який гарний. В будиночка є стіни, дах, вікна та двері. Ось такий гарний будиночок. Спробуємо його намалювати. А перед тим ми, як завжди, зробимо пальчикову вправу. Будували з татом дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас, навіть мама скаже клас. Для нашої роботи нам потрібен шаблон будиночка, фарби жовтого, червоного та чорних кольорів, водичка, пензлик, конструктор, два маленьких і один великий та губка. Починаємо. Беремо маленький конструктор і будемо зараз зафарбовувати його. Робимо ось такий відбиток кутиків.
Тепер беремо губку, жовтий колір, занурюємо губку ось так в фарбу і тичкуємо. Діти, а як фарба підсохла, беремо чорну фарбу та конструктор. Ось так. Занурюємо його в фарбу. Тепер робимо відбиток. Це будуть в нас вікна. Тепер беремо великий конструктор, занурюємо його ось так. І притискаємо. Ось такий гарний будиночок у нас вийшов. Скажіть, чим ми малювали дах? Вірно, конструктором ми робили відбиток, а стіни губкою, нею ми штампували. Діти, спробуйте і ви намалювати ось такий гарний будиночок вдома. Я впевнена, у вас все вийде. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти, до нових зустрічей!